Це місто ламає мозок туристам з перших 5 секунд. А твоя внутрішня навігація витримала б? Поїхали!
Чунцін – місто, яке стоїть на крутих пагорбах і ущелинах. Тож один і той самий будинок може мати вхід на першому, п'ятому або навіть 12-му поверсі, залежно від того, з якого боку підійти.
Через різкі перепади висот архітектори створили місто, яке працює вертикально. Дороги, метро, тунелі й тротуари накладаються шарами. Це той випадок, коли поїзд проїжджає просто крізь житловий будинок.
Чунцін – місто з тритисячолітньою історією, розміром із Австрію і населенням понад 32 мільйони людей. Тут транспорт рухається на різних рівнях: п'ятирівневі розв'язки, сотні тунелів, десятки мостів і навіть канатна дорога через Янцзи, що працює як звичайний громадський транспорт.
Чунцін настільки багаторівневий, що інколи здається, ти не гуляєш містом, ти проходиш новий рівень гри. Познач того, з ким би прогулявся Чунціном.